Вітаю! Сьогодні готуємо яблучне пюре, основу для класичного зефіру. Сорти яблук, які нам найбільше підходять, це Семеренко, Гренні Сміт, Макінтош, Антонівка, Білий налив, Муцу. Тобто нам підходять всі зелені тверді сорта яблук, адже в них міститься найбільший рівень пектину. В цілому із інших сортів яблук зефір можна зробити, але найкращим результат буде з зелених твердих яблук. Першочергово миємо наші яблука. Далі їх можна почистити від шкірки, від насіння, розрізати навпіл або на дрібні шматочки, запікти в мікрохвильовці, це, до речі, самий швидкий варіант. Але також можна запікати їх у духовці або тушкувати у каструлі на плиті. Тут ви можете обрати найбільш зручний варіант для себе. Але так як в мене немає мікрохвильовки, то для мене найзручнішим є наступний варіант. Я усуваю серцевину і складаю цілі яблука на деко. В даному випадку в мене яблук небагато, всього 1 кг. Тому для зручності я взяла під них форму, а коли я переробляю велику кількість до 3 кг за раз, то викладаю їх одразу на деко. Однак деко має бути глибоким, з високими бортиками, щоб запечені яблука не витікали за борти. Я запікаю яблука від 30 до 60 хвилин, в залежності від об'єму. Чим більше яблук, тим, звісно, більше часу запікаю. Необхідна температура 180 градусів Цельсію. Орієнтуємось на вигляд яблук. Коли вони починають м'якшати і просідати, вони готові. Далі я частинами ретельно перебиваю їх блендером і перекладаю в глибоку ємність, протираючи масу через сито. Можна пюре залишити і так, але я дуже рекомендую не лінуватись і перетерти масу, аби зробити консистенцію пюре шовковистою і ніжною. Бо після навіть дуже ретельного пробиття блендером в яблучній масі залишаються дрібненькі шматочки, шкірки яблука, лусочок серцевинки, кісточок. Вони будуть портити вихідну консистенцію зефіру. Готова маса має бути по густині десь як сметана. Вона може бути від рідкої до густої консистенції. Це не має особливого значення. На початку мого зефірного життя, коли мій зефір плив, я думала, що це рідке пюре є винуватцем, і його треба уварювати до гарної густини. Так от, зараз я знаю, що густина пюре не впливає на зефір. Його можна робити навіть із рідкого соку і отримувати при цьому пружній зефір. Коли в мене виходить густувате пюре, при замісі я можу навпаки додати води, щоб полегшити білку роботу і він міг підняти і збити це густе пюре.
В результаті з 1 кг яблук в мене вийшло 650 грам пюре. При умові, що я трохи відволіклася і перетримала яблука в духовці, їх можна було витягнути трохи раніше, тоді пюре вийшло би більш рідким і його було би трошечки більше. Далі пюре розділяємо порційно в зіп-пакети або на порції в силіконові форми і заморожуємо. Зберігаємо в морозилці до моменту приготування зефіру до 1 року. Перед використанням необхідно буде його просто розморозити. В наступному відео ми приготуємо зефір по класичній технології. Дуже раджу вам підписатись, включити дзвіночок, щоб не пропустити. Я розкажу всі деталі від А до Я, щоб кожен зміг зробити цей примхливий десерт у себе вдома. Дякую вам за перегляди та вподобайки. Приємного готування!